10 січня 2024 року під селищем Райгородок, що на Луганщині, при виконанні бойового завдання героїчно загинув водій-радіотелефоніст стрілкового батальйону окремої танкової бригади Олександр Юраш. Живим коридором зустрічали героя на щиті у місті Кілія, у селі Шевченково та у рідному селі захисника Трудове Кілійської громади.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Олександр дуже багато зробив для свого села. Проводив освітлення, брав участь у створенні дитячого майданчика. Саме він з друзями відновили стару покинуту криницю.
Хлопці своїми руками, Сашко прийняв у цьому участь, і він був дуже тоді радий, що вони оновлюють живу воду. Почистили, достали звідти дуже багато цікавих речей, оновили, зробили таку гарну відмостку.
Завдяки Олександру було створено меморіальну алею, присвячену пам'яті загиблих на війні мешканців села.
Це місце в селі також вибране для пошани і щоб можна було тут зробити доски пошани нашим героям. У нас вже є двоє загиблих. Хлопці також родилися і жили в нашому селі. Загинули під час повномасштабного вторгнення. Саша Юраш брав активну участь у відновленні цього парка, а також допомагав зробити все для того, щоб це місце мало вигляд, щоб люди могли підійти, щоб люди могли пошанувати, вшанувати наших героїв.
Проститися з Олександром Юрашем прийшло все село.
Це людина, яка нікому ніколи не сказала, що я не піду, я не. Він все міг, він і світ міг робити, він і по зв'язі, він і по електриці, і по всьому. Дзвонять, треба поїхати на больницю, ночь полночь він їде. Він ну,
Безвідмовна людина, дуже світла людина.
Позитивна, весела.
Це дуже велика втрата для нашого села. Його любили все село, абсолютно, і дорослі, і малі. Це була дуже добра, чуйна людина. Дуже можна багато сказати про його добрих слів. Працюючи в комунальному підприємстві в селі Трудове, Саша дуже багато зробив для села. Він садив дерева, поливав, ухажував за сквериками. Його ручками робилися остановочки. Він своїми руками допомагав нам строїти дитячу площадочку. Він освітив фактично все село своїми руками. І от ми дуже вдячні Саші <clears throat> за цю роботу. Його дуже любили люди.
За словами старости села, він буде ініціювати питання щодо надання вулиці, на якій жив герой, назви на честь героя Олександра Юраша.
І попробуємо вирішити це питання. Я думаю, що Саша заслуговує на те, щоб одну із вулиць назвати його іменем. І думаю, що дасть Бог, і назвемо ту вулицю, де він проживав, з сім'єю, з дітками. Я думаю, що це у нас вийде.
Щоб скоріше привезти тіло Олександра додому, його дружина разом із своїми сестрами вирішили самі відправитись за рідною людиною до міста Чугуїв на Харківщині.
Нас чотири сестри. Ми поїхали за нашим воїном, ми поїхали за нашим кумом. Ми не могли його там лишити. Ми жінки, ми сильні, ми разом. І ми вирушили поїхати за нашим кумом. Зібралися, зібрали всі документи, фотографію його. На лобовому склі написали, що їдемо груз 200 двома машинами, одна грузова, одна легкова. Зібралися їхати.
Ми друг на друга глянули, ми забираємо, ми їдемо, ми їдемо, ми три рази їдемо. В чому були, ми поїхали. Моя задача була привезти його додому. Мене нічого не хвилювало. Ні дороги, ні ями, ні постріли, нічого. Мені на все було начхать. Я должна була чоловіка доправити свого додому.
Відстань близько 1000 кілометрів дівчата подолали за добу.
Їхали сутки, не перепочиваючи, за кермом, всліпу, по навігатору, як велися. Ну, дякувати Богу, ми доїхали. Ми доїхали, ми його забрали, ми його привезли додому, так, як повинно бути. Ми не чекали ні програм щит, ні допомоги ніякої, як повинно бути, ми зробили це самі. Десь там шахеди були, десь були прильоти. Вірите, ми їхали, ми не чули, ми не бачили цього.
Вічна пам'ять про Олександра залишиться у серцях його рідних назавжди.
Залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.